Самопідтримка та самотурбота є надзвичайно важливими аспектами в нашому житті. Вони включають в себе набір практик та стратегій і допомагають нам зберігати фізичне, емоційне та психологічне здоров'я, а також займатися своїм добробутом та щастям. З вами завжди я, Бодя, і ось кілька причин, чому самопідтримка та самотурбота надто важливі. Поїхали! Перше. Збереження здоров'я. Самопідтримка включає в себе здоровий спосіб життя, такі як регулярна фізична активність, збалансоване харчування і правильне відновлення. Ці практики сприяють підтримці нашого фізичного здоров'я і запобігають виникненню деяких хвороб. Друге. Зменшення стресу. Засоби самопідтримки та самотурботи, такі як медитація, йога, глибоке дихання або релаксаційні техніки допомагають знизити рівень стресу. Вони сприяють підвищенню нашої емоційної стійкості і допомагають нам краще управляти викликами та труднощами, з якими ми зіштовхуємося в повсякденному житті. Третє. Покращення самосвідомості. Коли ми приділяємо увагу самому собі, своїм потребам, ми збільшуємо нашу самосвідомість. Це допомагає нам краще розуміти себе, свої цінності, мету життя і власні потреби. Це дає нам можливість приймати кращі рішення і жити більш задоволеним та вирішальним життям. Четверте. Збереження енергії та працездатності. Коли ми дбаємо про себе, ми забезпечуємо свою енергетичну затрату і здатність працювати. Відпочинок, регулярне здорове харчування та регулярна фізична активність допомагають нам відновлювати свою силу, покращують нашу концентрацію і нашу продуктивність. П'яте. Покращення відносин з іншими людьми. Коли ми добре ставимося до себе і знаходимо баланс між своїми потребами та потребами інших, ми стаємо більш емоційно стабільними і в змозі давати підтримку іншим людям. Усвідомлення важливості самопідтримки та самотурботи та вживати активні кроки для впровадження їх у ваше життя може призвести до загального самопочуття, щастя і якості життя. З вами був завжди я, Бодя. Якщо ви хочете підтримувати та просувати українськомовний контент про саморозвиток, поставте лайк, переслайте це відео своїм друзям, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок. Відео зараз кожного дня.